Оце буде рубати. Мені треба, щоб циліндр стояв, усе треба, щоб розложити, щоб була центр ваги. А це буде цеплятися до машини на прицепне.
І поїхали там, кому потрібна допомога, так?
І поїхав, да, по селу поїхав. Уже чоловік 10, кажуть, коли зробиш. І карбуратор, мотор рідний, все тут зроблено. Да, його треба підшпаклювати і покрасити.